Криптони, усім привіт і усіх вітаю. Сьогодні у нас 4 січня, ціна біткоїну 91 тисяча доларів. Можемо помітити, що усі ринки почали потроху відростати. Бачимо досить позитивні такі наміри руху як у біткоїна, так і у Solana, так і у ефіріума. Взагалі виглядає все досить оптимістично, але чи насправді це почався такий ріст, чи зараз ми знову ж таки підемо в якусь корекцію, там знову ж таки на рівень 87. Сьогодні про це поговоримо і вистроїмо нашу стратегію. Але перед тим, як почати, хочу нагадати про свій телеграм-канал. Тут абсолютно безкоштовно ділюся торговими сетапами, торговими угодами. Ось, наприклад, заходили в Solana, отримали більше 400% профіту. Насправді зараз там приблизно 700%, тому що зараз ціна 134 долари була, ну 133,5. Тому, хто зацікавлений в тому, щоб торгувати разом зі мною, посилання буде в описі під цим відео. Заходьте, будь ласка. А що у нас по біткоїну? Що тут такого цікавого? Ну, по-перше, якщо повертатись до мого попереднього відео, в якому я казав те, що ну, коли ми торгувались приблизно десь в цьому рівні, там десь на 89 тисячах, я казав про те, що порівнюючи з попередніми рухами, такими імпульсивними, да, там, де ми, ну ось, наприклад, тут буквально за одну годину зробили там плюс 4%, плюс 3%. І там, порівнюючи з попередніми рухами, у нас зараз досить такий плавний, планомірний ріст по біткоїну. Тобто, починаючи ще з минулого року, да, ще з 31 грудня, ми потроху почали відростати, відростати такими повільними кроками. І я казав, що це дуже оптимістичний такий, ну не оптимістичний, а дуже позитивний сценарій, тому що ми нарешті пробиваємо ось ці рівні, ось ці там позиції, які у нас скопились на рівні 90 тисяч. Давайте трохи ширше відкрию, щоб було трохи ясніше видно. Тобто тут у нас дуже багато-багато було ордерів, які не давали нам рухатись вгору. І завдяки такому плавному руху нам вдалося пройти ось цей рівень 90 тисяч і закріпитись трошки вище. Ну, насправді ми ще не закріпились, але вже, виходить, 2 дні, 2 цілих дні ми, ну, не цілих, а майже 2 дні торгуємо над 90 тисячами. І, власне, що у нас тут ще цікаво такого можна помітити? Якщо ми вімкнемо day time frame, тобто денний тайм, ну, на одну добу таймфрейм, можна тут помітити таку структуру. Давайте зараз її намалюю. Це такий, ось я так от відкрию, ось так, щоб було краще видно. Це такий восходящий діагональний трикутник. Да? Можна помітити, що ми зараз торгуємось в рамках цього трикутнику, ми сюди ще зайшли в листопаді місяці. І зазвичай, як ви знаєте, ми коли формуємо таку структуру, зазвичай, коли оці дві лінії стикаються, коли у нас зона опору та підтримки стикаються, у нас такий проходить імпульсивний рух, який дорівнює двом двом фігурам, в рамках якої ми торгувалися, тобто, ну, двом цим трикутникам. Якщо так в числах відміряти, це у нас ми беремо з нижньої точки до верхньої, приблизно десь так, і відміряємо дві такі структури, і бачимо, що можна спокійно очікувати ціну в 102 700 доларів. І деякі трейдери, хто помітив також цю фігуру, вже кажуть те, що зараз ми будемо пробивати цей рівень, будемо пробивати там 93 400 та одразу ж таки йти там, ну, на 100 тисяч плюс. Тому що ось злам фігури, те, що зараз будемо вибивати, зараз буде цей імпульсивний рух, але якщо, ну, так подивитися більш детально, можна помітити, що ми навіть не підійшли до закінчення цього трикутнику. Це у нас буде тільки там через, ну, не знаю, 2 тижні, чи, ну, через тиждень приблизно. І насправді мені ще здається насправді те, що ми, скоріш за все, не зможемо проломити цю структуру прямо зараз. У нас зараз не вистачає ліквідності для цього всього. І, скоріш за все, ми знову ж таки дійдемо до 90, там, ну, можливо, трошки виб'ємось тінню за рамки цього трикутника, дійдемо до 93 тисяч, можливо, і буде так само, як, ну, було до цього останні там півтора місяці, що ми відштовхнемося від цієї зони опору. І, скоріш за все, це буде навіть на відмітках 92 тисяч, можливо, навіть трошки не дійдемо, тому що тут насправді дуже-дуже багато ордерів, дуже багато стоп, ну, в цих шортових угод. І якщо ми почнемо такий стрімкий рух, то одразу ж таки ми його погасимо завдяки цим ордерам. Тому зараз я не рекомендую, ну, заходити в якісь лонгові позиції. Якщо у вас вже відкриті, то зробіть там take profit, якусь невеличку частину, та просто очікуємо, чекаємо, дивимося, що у нас буде з цією структурою. Бо вже сьогодні можна помітити, що ось у нас тінь вимальовується, і ми, по суті, закріпляємо сьогодні майже кінець 4 січня, і у нас денна свічка закріпляється в рамках цього трикутнику, тобто ми не вилазимо за рамки цього трикутнику. І, як мені здається, ми, скоріш за все, будемо відштовхуватись від цієї зони опору та короткостроково відкатуватись на рівень 80 приблизно, ну, його тут, я думаю, одразу ж таки видно, 88-89 тисяч доларів. І далі вже будемо від цього рівня далі торгуватись. Це що стосовно біткоїна. По ефіріуму у нас дуже також схожа ситуація.
Але який тут момент? Те, що ми дібрались до ось цієї зони опору, від якої ми торгували. Тут нам досить швидко вдалося вийти з рамок цього каналу. Тут ми більш таким імпульсивним рухом вже зайшли на рівень 3150. І як можна помітити, те, що ми не можемо пробити цей рівень, знову ж таки, тут дуже багато ордерів, і тому як тільки ми заходимо на 3150+, у нас, ну, закупаються ці шортові угоди, і ціна одразу ж таки йде вниз. Тому точно так само, як і з біткоїном, я б зараз не радив би заходити в якісь лонгові позиції. Зараз найкраща стратегія – це тримати попередні лонги, які ми до цього відкривали. Якщо ви ще нічого не відкривали, то і не відкривати, просто почекати, подивитись за ринком. Якщо відкатимось трохи нижче, то спокійно по ефіріуму від рівня 2, ну, по суті, 3000 доларів, спокійно добирати позиції, те ж саме з біткоїном на 87 тисячах добирати позиції. Зараз просто очікуємо, дивимось та просто чекаємо. Також по Solana такий цікавий момент. Не так давно я давав в своєму відео такий сигнал, ну, побачив тут бичу дивергенцію, те, що у нас, ну, ось вимальовується цей сигнал, показав те, що у нас на початку року було, ну, по суті, точно те ж саме. І зараз можна помітити, як Solana у нас, ну, дійсно відпрацьовує по цьому сигналу. Власне, заходили ми в цю позицію, дивлячись на цей графік, і вже ми зробили вже 15% чистого руху. В принципі, непогано. І по Solana я б навпаки радив би ще добирати позиції, але не брати якісь там соті плечі, всякі таке. Тобто просто, ну, регулювати свої об'єми, щоб у нас було дуже багато ліквідності, тому що Solana у нас більш волатильна, нас спокійно може знести з цих позицій великих. Але насправді зараз по Solana все виглядає досить-досить цікаво. Також, якщо ми зараз вімкнемо 4-годинний таймфрейм, думаю, можна буде помітити цей момент, те, що у нас тут сформувався рівень, це у нас приблизно, зараз скажу, це у нас приблизно 122 долари. І, ну, очевидно, ми вже за нього, скоріш за все, не будемо падати. У нас вже можна помітити, що зростають наші мінімуми по Solana. Раз, два, тут три, по суті, ну, ось тут 4. І Solana насправді дуже-дуже, ну, зараз перспективно виглядає. Тому Solana раджу тримати, раджу заходити, якщо у вас ще немає позиції, але з очікуванням на те, що ми спокійно можемо там дати мінус 5%, щоб вас не ліквідувало. Це з приводу моєї стратегії. Позицію, до речі, по Solana ще тримаю, зафіксував вже 20%, тому що насправді по Solana можна спокійно очікувати, ну, похід на 180, прям, ну, взагалі дуже спокійно. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, В попередньому all-time high Solana ми бачили взагалі ціну в 300 доларів. Зараз Solana відкатилась на 60%, по суті, ну, у Solana ведмежка. Тому, як тільки ми почнемо свій альтсезон, я думаю, Solana спокійно буде перебувати свій ATH в 300 доларів, спокійно йти аж там на рівень 500-600, тому це дуже-дуже така перспективна монета, перспективний альткоін, і я вважаю, його завжди потрібно тримати. В принципі, на цьому все. Такий короткий апдейт по моїй думці з ринку, що я зараз роблю, які в мене зараз позиції. Сподіваюсь, вам було це корисно. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на Telegram, підписуйтесь на YouTube і будемо на зв'язку.